Всім привіт, друзі! З вами я, Maks, як мене можна забути, звісно, да. З минулого відео пройшло 2 місяці. Да, може, ви ждали, хто мене дивиться. Я хочу вам показати новий формат відео. Ми будемо цю це Dead Rails проходити якось, які ви мене будете в коментарі писати, що як пройти. Будемо проходити Dead Rails, може, якісь баги будемо провіряти, будемо щось з поїздом робити. Ну, сьогодні ми будемо проходити навіть, ну, проходити на харді, по-перше. Во-вторых, ми будемо робити бронірований поїзд. Зараз, перед тим як почнемо, я хочу вам прорекламувати мій TikTok. Зараз переход. Ну, я перейшов. Ось до мій TikTok. Ось до він так називається, Maks. Отак. Я буду підписуватись отак брати. Так, нові підписники. Підписатися. Підписатися. Я зараз. Підписатися. А цей закон заблокований, окей. Тож підписатися, підписатися, підписатися. Цей аккаунт заблокований, підписатися, підписатися. І отак я буду всіх, всіх, всіх оце буду теж взаємно слідкувати. Ну, не буду довго затягувати. Полетіли до Роблокса. І раз, два, три. Ну, от і ми опять в Роблоксі. Зараз поміняємо клас. Не будеш я грати за клас, якого в мене нема. То зараз показую, бачите? Немає. Беремо вижившого. Чим менше у вас здоров'я, тим більше у вас урона ви наносите. Ми будемо грати на харді, і в нас ХП не восстанавливається. І, по ідеї, ми будемо більше урону наносити. Блін, зайшли. Більше будемо наносити урону. Я хочу пробувати зробити бронірований поїзд і пройти ігру. Ось до Верховна їзда я не хочу це проходити, а кошмар. Ми йдемо одному кошмар.
Попробуємо ще пройти квест. Або ні, мені ж треба зробити бронірований поїзд. Квести ми ніякі не пройдемо. Ну, будемо робити бронірований поїзд і попробуємо пройти Dead Rails. Ну, ви підписуйтесь, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ну, як завжди, підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки під відео, нажимайте на колокольчик, щоб не загубити мене. І щоб вам приходило увідомлення, що у мене виходили нові відео. Ну, ми не будемо довго затягувати. Що ми робимо? Якщо у вас немає пропусків, то ви дивіться, що робите. Купляйте три угля і першу остановку на 7 кілометрах ми проїжджаємо. Ну, якщо у вас є, просто закупаєте уголь. Так само закупаєте уголь. Я, ну, хто хоче, може брати ці ежедневні новості і робити з них защиту. Но я не роблю. Ми беремо угля, закидуємо. Це оцього нам вистачає, щоб доїхати до 10 кілометрів рівнесенько. Далі, ну, у нас є ж ці пропуски. Ми зупиняємося на, ну, якщо ви хочете швидко пройти, то можете проїжджати деякі остановки. А я зупиняюся на всіх остановках. Ми зупиняємося на всіх остановках і лутаємо їх банки. Ну, от і ми вже під'їжджаємо до 7 кілометрів. Ще остається считані секунди. Дивимося або в оцю сторону, або в оцю сторону. Ну, у нас появився на оцій стороні. Що робимо зразу? Дивимося, чи немає взрывчатки. Звісно ж, зомбі стали сильнішими. Опа. Опа, про що яку я взрывчатку говорив? Бам. Все, зомбі розлетілися деякі. Там ще одна біжить. Все, все, все. Я пошутив. Де не взрывчатка може? Ні, скоріше всього, взрывчатка. Ну, ми майже без помощі когось залутали цю.
Вбили тут всіх зомбі. Дивимося, вбили позаді банку всіх зомбі. Якщо ви вбили вже всіх зомбі, можете не переживати. Якщо ви ще не вбили всіх зомбі, то я рекомендую вбити зомбі. Бо ви можете спертися об стінку банка, вони вас побачать, і якщо у вас буде мало хп, вони просто вас вб'ють через стінку. І на другій остановці закупайтесь зміїним маслом. Ну, якщо ви будете лутати банк, якщо у вас є пропуски. Опа. 2, 1, 5, 6, 6. 2, 1, 5, 6, 6. Ідемо. Ідемо, лутаємо банк. 2, 5, 1, 6, 6. Ну, дивимося, чи немає в банку ніяких зомбі. Так, і вписуємо 2, 5, 1, 6, 6. Зараз я не поняв. Зараз подивимося, який там код. 2, 1, 5, 6, 2. А, понятно. 2, 1, 5, 6, 6. 2, 5, 2, 1, 5, 6, 6. О, ну тут у нас багато аплікацій цілих. Так. В першому банку у нас три аплікації. Запоминаємо. Три. Було в мене 106 аплікацій. А стане. Так, ну я советую вам, якщо у вас в нічка вовкулаків, ой, оборотней, якщо ви, коли у вас неподалеку банк, залазите сюди на оцю штучку, і тоді вас ніхто не може побачити, ні зомбі, ні оборотні. Вампіри можуть на криші появитися і вас вбити, або ще на пол, в пол, під полом. Пережидаємося нічки і йдемо далі лутати город. Тільки головне, щоб вас не вбили, бо на харді, на кошмарі вас не ісцеляється здоров'я. І ви можете просто не побачити, як ззаді до вас підбіг зомбі і просто вас ззаді вбив, і все. Просто дожидаємося зараз.
Ну, ми переждали нічку і можемо йти далі. Ідемо, якщо у вашому городі є доктор і у вас мало ХП, лучше зайти перше до доктора. Заходимо до доктора. Заходимо до доктора. Якщо в нього є зміїне масло і у вас мало ХП, лучше випити зміїного масла. Ну, тут є тільки бандажі. Зараз я просто ісцелюсь. Так. В принципі, бандажів багато не тратити. Бо бандажі для вас дуже важливі. Якщо ви вже дуже мало хп, от тоді можна воспользуватись бандажами на харді, якщо ви граєте. Ну, а якщо ви граєте на обичному, на нормалі, то я тільки советую вам купляти зміїне масло, бо це вам не дуже треба буде ці бандажі. Бо ХП само по собі розселяється. І якщо вам треба, щоб дуже швидко ХП повністю було, то лучше просто купляйте ці зміїні масла. І все. Опа. Так, запоминаємо код. 1, 4, 5, 3, 1. 1, 4, 5, 3, 1. 1, 4, 5, 3, 1. Так, тут десь був.
От, один, чотири, блях, п'ять, три, один. 1, 4, 5, 3, 1. Тут всього лиш одна аплікація була. І з города ми винесли з двох банків чотири аплікації. З першого ще ладно, але з другого дуже мало. Бувало і побільше. Буває. Ой-ой-ой, все, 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 мені капець, мені капець, мені капець, да. Мені капець. Ну що це, броніровані зомбі? Ладно, я думаю, немає смислу робити, бо це буде дуже довго. Я, напевно, з вами просто. Ой, дивіться, як ще я прекрасно ліг. На цьому я з вами прощаюся. Не забудьте на мене підписуватись, ну і підписуйтесь на мій телеграм. Ой, на мій тікток. Всім па-па. Підписуйтесь на мій тікток, коли стукне там 1000, будемо проводити прямі ефіри. Всім па-па.